Про події четверга 7 березня поговоримо просто зараз. Теми дня в ефірі телеканалу ТВА. Для вас працюватиму я, Ірина Задорожна. Вітаю! Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 743-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом окупанти завдали 6 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснили 115 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1160 російських окупантів, 17 танків, 51 бойова броньована машина, 42 артилерійські системи, реактивна система залпового вогню, 42 дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 53 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України у боях проти російських окупантів. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Солдату Маловинюку Андрію, воїну військової частини А-4350, останню шану віддали у селі Ожеве. Із солдатом Сторонським Олександром, воїном військової частини А-0221, прощання відбулося у селищі Берегомет. Солдата Олара Іона, воїна військової частини 3113, в останній шлях провели у селі Ропча. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Допомога армії, поточні проблеми чернівців, а також останні скандали, які обговорюють городяни. Міський голова Чернівців Роман Клічук дав традиційну прес-конференцію. Більше про висвітлені теми та діяльність міської влади дивіться вже за мить.
Я чесно скажу, це буде не ті баші, які з'являться економічно обґрунтований, це вже торгових центрів.
Сьогодні під час щомісячної прес-конференції міський голова говорив про важливі обговорення та прийняті ключові рішення, спрямовані на покращення якості життя у Чернівцях.
Ну вони це не тільки зараз компанія, ну зараз, тобто це прийняла рішення, немає інформації.
На початку зустрічі з журналістами Роман Клічук наголосив на тому, що наше місто і далі активно підтримуватиме Збройні сили у період важких випробовувань.
Ну я то їх можу. Цього місяця ми так само закуповували дрони, реби і все, що необхідне для однієї з наших бригад.
І передали 82 дрони. Там є перелік весь, і ми це вже от озвучували, це і мавіки, аутели, і шини, і багато всього іншого для однієї з наших бригад.
Міська рада готується передати бійцям ще 160 FPV-дронів.
І в зв'язку з тим, що йде блокування на кордоні з Польщею, вони затримуються, але я думаю, протягом це пару днів вони прийдуть в міську раду, і ми і передамо у черговий раз для наших військових.
Також вкотре піднімалась тема збільшення вартості проїзду у тролейбусах. Мер пояснив, що це вимушений крок.
На жаль, ми змушені були з 1 березня підняти ціни на проїзд в тролейбусах. І він зараз становить вже 12 гривень. Це пов'язано з підняттям цін на електроенергію, на запчастини. Ми стаємо свідками того, що поступово усі ціни збільшуються, і ми змушені були підняти ціну на проїзд в тролейбусах.
Цікавили журналісти і станом модернізації водогону, адже аварійні відключення води стали все частішими.
Воно відбувається все вже на підготовчих етапах, все узгоджено із підрядниками. Тут, думаю, залишились технічні речі, і по прогнозам березень місяці вже будуть відповідні відбуватися роботи перші по заміні водогону на Дністер. На сьогоднішній день затримка виключно в технічних речах.
Звісно, не оминули ситуацію, яка сталася у гімназії номер 5, де поліцейська під час лекції нібито булило учнів, та про інші конфліктні випадки в цьому навчальному закладі.
Із поліцейською, то це вирішить поліція. Є вже звернення і на моє ім'я, і на поліцію. Ми обов'язково проведемо розслідування. Цей факт є негідним. Запропоновано це керівнику школи написати за заяву самостійно, вона відмовилась. Ну, відмовилася. Написані всі заяви в поліцію і по розслідуванню ми вже прийматимемо рішення.
Серед інших питань, які піднімались на прес-конференції, Роман Клічук повідомив, що волонтерський намет на Соборній площі, який встановили на початку повномасштабного вторгнення, приберуть і перемістять в інше місце. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Медичні послуги повинні бути доступними для усіх. Саме тому у Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного простору. Він оснащений сучасним обладнанням та засобами, що дозволить лікарям надавати фахову допомогу жінкам з інвалідністю. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Нині у Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили соціально важливий напрям – гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Він обладнаний необхідним устаткуванням та умовами, аби кожна жінка, а насамперед з інвалідністю, могла отримати кваліфіковану допомогу.
Ми адаптували для цієї категорії жінок ці два кабінета, і це є акушерсько-гінекологічна допомога. Один із кабінетів ми можемо і приймати пологи, і там всі умови є, і перебування з родичами, і медичний персонал.
У іншій частині простору є спеціалізоване гінекологічне крісло, яке можна модифікувати конкретно під кожну пацієнтку. В ньому легко і швидко регулюється висота, опускаються бокові тримачі, змінюється кут нахилу окремих елементів.
Ми надавали рекомендації стосовно того, як мають бути облаштовані оглядові крісла, якими вони мають бути, в тому числі вони мають бути багатофункціональними. Ми оглядали також палату пологову, де народжуються дітки, тобто де народжують жінки, які мають особливі потреби для того, щоб для них був забезпечений особливий догляд при пологах. І ми бачимо, що перинатальний центр в особі директора і пані Любові Олексіївни звернув на це велику увагу для того, щоб все ж таки перинатальний центр став зразковою медичною установою для того, щоб люди з інвалідністю могли народжувати здорових і повноцінних дітей.
Медичні послуги повинні бути доступними для усіх, переконана представниця уповноваженого з прав людей з інвалідністю у Чернівецькій області Валентина Добридіна.
Дуже важливо, щоб усі люди з інвалідністю мали доступ до якісних медичних послуг, а особливо жінки з інвалідністю або взагалі усі жінки, і жінки старшого віку, і жінки, які вагітні, і жінки, які мають якісь порушення, і усі жінки, які пересуваються кріслами колісними, мають мати доступ до якісних гінекологічних послуг. І нас дуже тішить те, що з'являється все більше і більше таких кабінетів. Колись ми могли про це тільки мріяти.
Окрім того, в кабінеті гінекологічні послуги надаватимуть і жінкам, які постраждали від сексуального насильства. Усі фахівці пройшли відповідні тренінги.
Кабінет буде також мати можливість надати жінці медикаменти, медикаментозну допомогу для профілактики негативних наслідків після зґвалтування або сексуального насильства. І ще важлива річ, що ми не тільки облаштували так кабінет, наш фонд, благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї за підтримки і у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення Але весь персонал, який працюватиме в цьому кабінеті, також пройшов навчання.
Керівниця зауважує, у перинатальному центрі проводять різноманітні тренінги та реалізують проєкти для жінок з інвалідністю.
Ми дуже велику увагу приділяємо людям з інвалідністю, родинам, жінкам з інвалідністю і особливу увагу надаємо і діткам. У нас було дуже багато, ви знаєте, соціальних мереж, таких проєктів, де ми всією Україною допомагаємо таким жінкам, а особливо діткам, для того, щоб вони відчували всю радість дитинства, а мама всю радість материнства, щоб вона не думала про те, як їй забезпечити дитину. Ми надзвичайно багато спільно з усіма українцями допомагаємо таким родинам.
До слова, у гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу акушери-гінекологи надаватимуть кваліфіковану, конфіденційну, а головне безкоштовну допомогу цілодобово і без вихідних. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Донорські сили України. У Чернівецькому обласному центрі служби крові запровадили акцію, мета якої – привернути увагу молоді до важливості донації крові, яка може врятувати комусь життя. Більше про нововведення та які групи крові є наразі найбільш затребуваними, розповідаємо далі у сюжеті.
Потреба у крові та безпосередньо у збільшенні донорів зараз більша, ніж будь-коли. В умовах повномасштабного вторгнення необхідність у компонентах крові збільшується як для наших захисників, так і для цивільного населення, яке постраждало від російської агресії. За словами директорки Чернівецького обласного центру служби крові Анжеліки Каланчі, у зимовий період активність донорів була дещо нижчою.
Перша негативна потрібна щодня у великій.
Утім, із настанням потепління ситуація покращується.
У нас коливається кількість донорів, це все залежить від активності, від того, наскільки є можливість людей здавати кров. Наразі, коли перед Новим роком було багато хворих на простудні захворювання, то, на жаль, люди не змогли приходити в тій кількості. Але зараз весна, і ми запрошуємо всіх активно долучатися, збільшувати кількість донорів.
Наразі найзатребуванішою групою крові залишається перша негативна.
Нам потрібні донори всіх груп крові, але ми дуже просимо донорів з першою негативною, як універсальних донорів, щоб вони активно приходили і здавали кров, тому що перша негативна потрібна щодня у великих кількостях.
Як зазначає директорка центру, донорська кров передається як у медичні заклади області, так і безпосередньо спрямовується для військовослужбовців у прифронтові зони.
Чернівецький обласний центр служби крові забезпечує наразі пацієнтів, які потребують компонентів крові нашої області, та здійснюємо виконання мобілізаційного завдання для Збройних сил України.
Особливої процедури, щоб стати донором, немає. Потрібний тільки документ, що посвідчує вашу особу. Однак для тих, хто хоче допомогти, є певні вимоги, пояснює пані Анжеліка.
Потрібно взяти документ, паспорт, можна в Дії мати інформацію про вас.
І просто приходити і здавати кров. Певної якоїсь реєстрації у нас немає. Вік від 18 років верхньої межі немає, вага повинна бути більше 50 кг.
Відтак, щоб активізувати та залучити безпосередньо молодь до донорства, Центр служби крові запустив акцію «Донорські сили України». Як зазначає директорка центру, їхня участь є дуже важливою, особливо в умовах сьогодення.
Ми дуже просимо всю молодь активно долучатися, приймати участь в донорстві, адже це сприяє гарному вашому настрою. Ви знаєте, що тилові області обов'язково повинні долучатися, робити все максимально можливе. Кожен з нас, хто це може зробити.
У рамках акції донори матимуть можливість отримати шеврон із його групою крові, а також їм пропонуються послуги салону краси.
І ми на постійній основі співпрацьовуємо з центром крові і всім колективом в потрібний проміжок часу приходимо і здаємо кров. Крім цього, ми ще виступаємо як меценати для студентів-донорів. У нас є акції, де ми пропонуємо безкоштовні послуги в нашому салоні.
Валентин разом із іншими студентами Буковинського державного медичного університету також вирішив долучитись.
Здачі крові. Ми розуміємо важливість Чернівецьким центром крові.
Хлопець каже, наразі вони працюють над заохоченням до донорства і інших.
Ми Буковинський державний медичний університет активно співпрацює з Чернівецьким центром крові. Ми активно приймаємо участь у різних акціях, також їх організовуємо і залучаємо до цього своїх колег, знайомих та друзів. Тому закликаємо всіх активно приймати в цьому участь, долучатися до донорства і призводити цим до перемоги. Слава Україні!
Акція «Донорські сили України» діятиме до 22 березня, тож кожен охочий може взяти участь та врятувати комусь життя. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Переправляв групу порушників до Румунії. До схеми незаконного перетину державного рубежу долучили 15-річного підлітка. Так, п'ятьох порушників, жителів Івано-Франківської, Одеської та Чернівецької областей, затримав прикордонний наряд відділу Красноїльськ. За нелегальну подорож чоловіки заплатили від 3,5 до 4 тисяч доларів. Неповнолітнього передали батькам, пошук організатора триває. Окрім того, поблизу рубежу з Румунією затримали ще п'ятьох порушників – трьох жителів Тернопільщини, а також хмельничанина та киянина, які заплатили від 6 до 10 тисяч доларів. Спроба втечі була невдалою. Згодом охоронці кордону зупинили мікроавтобус, яким буковинець привіз туристів. Пошуки головного організатора схеми тривають. Йому та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність.
Надаватимуть різноманітну підтримку дітям, які цього потребують. У Чернівцях запрацював Департамент захисту прав дітей, створений благодійним фондом «Я майбутнє України». Що важливо, це перший департамент не тільки у нашому місті, а й в Україні. Детальніше про основні завдання команди та як отримати допомогу розповідаємо далі у сюжеті.
Аби опікуватися та надавати комплексну підтримку дітям, які з різних причин опинилися у складних життєвих обставинах, у Чернівцях запрацював Департамент захисту прав дітей, створений благодійним фондом «Я майбутнє України».
Фонд «Я майбутнє України» допомагає різним категоріям. Це і одинокі мами, і бабусі, і песики, але все одно завжди нашою ціллю і нашим фундаментом був захист прав дітей. І зараз наразі виникла така ідея створити такий вузькопрофільний підрозділ, який буде займатися саме захистом прав дітей на території міста Чернівці.
Зокрема, щороку у Чернівцях оновлюється база даних сімей, в яких діти потребують допомоги, каже директорка Чернівецького міського центру соціальних служб.
Це може бути і низький виховний потенціал батьків, це і неблагополуччя з матеріальному становищі, це і діти, які мають схильність до правопорушень, тобто сім'ї, в яких вчиняється домашнє насильство, тобто різні причини, які спричиняють ці складні життєві обставини. Якщо ми говоримо про 2023 рік, то таких дітей було майже 200. Якщо ми говоримо про початок уже цього року, то наразі вже, так, якщо в порівнянні, то в нас вже перебуває 82 родини, в яких виховується <clears throat> 135 дітей.
Департамент надаватиме їм комплексну підтримку, а саме гуманітарну, соціальну, психологічну, медичну, а за потреби і реабілітаційну. Щоб вирішувати проблеми дітей, фахівці департаменту виїжджатимуть до своїх підопічних, оглядатимуть умови проживання та спілкуватимуться з родинами.
Основним завданням буде це виїхати на адресу, де проживають діти, оглянути умови і вже з'ясувати потреби і допомогти. Чи це, можливо, потрібно зробити ремонт, можливо, немає коштів, чи це потрібно зібрати дитину в школу. Також хочу додати, що через те, що батьки постійно працюють, в них немає часу дивитися, там якісь є зміни, до прикладу, в законодавстві, що ця родина може отримувати якісь кошти, але вона навіть не знає, куди звернутися, тому що брак часу і брак можливості. То ми будемо надавати таку як юридичну підтримку, і в нас буде на базі саме по цьому напрямку, по департаменту буде працювати психолог, який буде працювати з дітками на виявлення, там, можливо, у дитини є якісь комплекси, якісь потреби, і ми будемо це все в комплексі намагатися задовольнити.
Щоб діяльність департаменту була ефективною, а послуги комплексними, до роботи залучили і фахівців з інших структур.
Ми хочемо, запросили до роботи і залучили, і співпрацюємо з Чернівецьким міським центром соціальних служб, тому що вони в першу чергу мають інформацію про всіх цих дітей, які проживають на території. Також служба у справах дітей, наші постійні Партнери – це ювенальна превенція Головного управління Національної поліції Чернівецької області і патрульна поліція в Чернівецькій області.
Що важливо, Чернівці – це перше місто, де запрацював департамент захисту прав дітей благодійного фонду «Я майбутнє України». До слова, у подальшому фонд планує розширювати географію допомоги, адже в умовах воєнного стану родин, які потребують опіки, стає все більше, каже пані Лілія. Тож, якщо вам потрібна підтримка департаменту або знаєте родини, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, звертайтеся за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Приємного вам вечора. Побачимось на ТВА.